Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні до нас завітала зимова гостя. Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це така пушинка, біла зимова сніжинка. Сьогодні до нас прилетіла сніжинка. Вона маленька, біла і дуже любить гратися з дітками. Отже, запрошує вас, малята, погратися з нею. І перша гра називається «Де знаходиться сніжинка?». Діти, скажіть, де сніжинка? Під хмаркою. А тепер над ялинкою. А зараз де сніжинка? На дереві. А тепер біля санчат. А зараз між деревом та ялинкою. А зараз на снігу. А зараз де заховалася сніжинка? За ялинкою. Гралася сніжинка і зустріла свого друга, сніговичка. А сніговичок був сумним, тому що він ніс діткам подарунки у торбинках, але всі розгубив, і вони переплуталися. Давайте допоможемо сніговичку позбирати подарунки. У сніговичка було скільки торбинок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Усього 3 торбинки. Торбинки за формою однакові чи різні? Так, різні. Які фігури вам нагадують торбинки? Перша торбинка схожа на круг. Друга торбинка на квадрат. А третя торбинка на трикутник. А ось і розсипані фігури. Давайте позбираємо їх у відповідні торбинки. Ось ми позбирали у круглу торбинку круги, у квадратну торбинку квадрати і у трикутну торбинку трикутнички.
Давайте порахуємо, скільки ми назбирали кругів. Один, два, три. Всього три круга. Скільки ми назбирали трикутників? Один, два. Всього два трикутника. І скільки квадратів? Один, два, три. Всього три квадрата. Давайте порівняємо квадрати і трикутники. Чого менше? Квадратів чи трикутників? Менше трикутників, ніж квадратів. А наскільки менше? На один. А чого більше? Більше квадратів, ніж трикутників. Наскільки більше? Також на один. А тепер порівняємо квадрати і круги. Що можна сказати? Чого більше чи менше? Квадратів стільки ж, скільки кругів. А кругів стільки ж, скільки квадратів. Тобто квадратів і кругів порівну. Подивіться, діти, яка фігура перша? Це квадрат. А друга – трикутник. А третя – круг. Сніжинка захотіла погратися у хованки з фігурами. Діти, запам'ятайте, будь ласка, ці фігури, а сніжинка буде зараз їх ховати. Заплющіть очі. Яку фігуру заховала сніжинка? Так, круг. Давайте перевіримо. Знову заплющіть очі. А тепер яка фігура заховалася? Квадрат. Перевіряємо. Знову заплющіть очі. Яка фігура заховалася? Трикутник. Перевіряємо. Молодці, малята! Зі сніжинкою ми погралися. А тепер сніговичок хоче познайомити нас зі своїм братиком, сніговичком. Вони удвох прикрасили новорічну ялинку. Давайте порахуємо, скільки було сніговичків. Один, два. Всього два сніговичка. А ялинок?
Ялинка одна. А подарунків під ялинкою рахуємо. Один, два, три. Три подарунка. А скільки дзвоників на ялинці? Порахуємо. Один, два. Всього два дзвоника. А великих кульок? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять кульок. Скільки бантів? Один, два, три. Три банта. А скільки цукерок? Один, два, три, чотири. І ось п'ята цукерка. Всього п'ять цукерок. Сніговички підготували гостинці для звірят. В якій коробці лежить яблуко для їжачка, якщо воно знаходиться не в червоній і не в синій коробці? Так, в зеленій коробці є яблуко. В якій коробці лежить жолудь для білочки, якщо ця коробка стоїть ліворуч від синьої? Правильно, в червоній. В якій коробці лежить полуничка для ведмедика, якщо вона знаходиться посередині між червоною та зеленою коробкою? Так, в синій. Що лежить в червоній коробці? Жолудь. А що в синій? Полуничка. А в зеленій? Яблучко. Взяли звірята свої подарунки і подякували сніговичкам. Але сніговички засперечалися, хто з них гарніший. Діти, давайте розберемося, чим сніговички відрізняються один від одного. У першого сніговичка на голові шапка, а у другого що? Відро. У першого сніговичка є шарфик, а у другого шарфика немає.
Зате у другого сніговичка є гудзики, а у першого гудзиків немає. А ще чим відрізняються сніговички? Уважно подивіться. У першого сніговичка ручки-гілочки підняті угору, а у другого ручки опущені вниз. Молодці, малята! Ви знайшли усі відмінності. Сніговички помирилися і більше вже не сперечалися. А на пам'ять сніговички просять вас, діти, зробити картину з фігур. Я буду викладати, а ви, малята, повторюйте за мною. Посередині викладаємо будинок. Стіни – великий квадрат. Дах – трикутник. Віконця – два маленькі квадрати. Ліворуч від будинка зробимо ялинку. Спочатку викладаємо великий трикутник, потім трикутник поменше і зверху найменший трикутник. Праворуч від будинка зробимо сніговичка. Викладаємо унизу великий круг, далі поменше і далі найменший круг. Це голова. На яку фігуру схожий ніс морквинка? На трикутник, а оченята на круг. А на голову сніговичку одягнемо шапку. На яку фігуру схожа шапка? На трикутник. Ось така зимова картина у нас вийшла. Сніжинка і сніговичок дякують вам, діти, за роботу і прощаються. До побачення, до зустрічі!